Слава Богу, церква. Ви всі гарні. Можете сусіду своєму сказати, комплімент сказати, який ви, ти гарний і гарно виглядаєш сьогодні. Слава Богу. <laughs> Слава Богу. І знаєте, я сьогодні хотів поговорити, почув, побачив одне таке відео і хочу про нього трохи з вами поговорити. От відео, на якому служитель, ну, як він себе називає, він розповідає такі речі. Він читає притчі, тринадцятий розділ, двадцять третій вірш, і він каже, багатство нечестивого буде переходити в руки праведних. І знаєте, яку він, він, і він дає схему. <laughs> Він каже, ну тепер от ви, як віруючі, йдете до багатих, займаєте у нього гроші, потім каєтеся, і ви вже ж праведні. І багатство від нечестивого перейде до праведного. Все, і вам тепер не треба нічого віддавати. І каже ще, от дивіться, але якщо він також прийде в церкву і покається, що ж тоді робити? <laughs> Що ж тоді робити? Як же ж тоді не віддавати? А ви тоді скажете, а написано, прощайте, і буде прощено вам. <laughs> Розумієте? І от тут представте, от тут ми іноді можемо чути такі навчання. Але чи Біблія, вона, вона підтверджує це от таке навчання, якщо ми біблійно подивимося на, на наше християнське життя? Як ви думаєте? Ну, ви знаєте, декілька е, людей поставили лайки <laughs> цьому відео. То я думаю, хтось так думає. Але насправді, якщо ми читаємо Біблію, то Біблія нас вчить бути чесними між людьми і чесними з, з усіма, хто навколо нас. І знаєте, про що цей, цей вірш? Притчі, вони, суть притчі, книги притч, вона про те, що більше про закон сіяння та жатви. І нечестивий, він не зможе утримати то, то багатство, яке є. Багатство, яке прийде неправильним шляхом, неправедним шляхом, нечестивий його не зможе утримати, воно все одно зруйнується. І от притчі, вони про це кажуть. А багатство праведного, воно не, не зруйнується, воно буде стояти. Це про те, що нам треба чесно заробляти гроші. І Біблія не каже, що, нам, що ми маємо бути ну, багатство не для нас. Біблія так не каже, але вона каже, ти чесно заробляй це, і Бог тебе благословить, і примножить, і це буде примноження. Ми знаємо закон сіяння і жатви. Коли ми сіємо, коли ми сіємо на городі щось, ми отримуємо більше, правда? Ми не отримаємо одне зернятко посіяли і одне зернятко взяли, а отримуємо більше. Так в Царстві Божому. Бог так влаштував цей світ. І закон сіяння і жатви написано, він не, він не зупиниться, він буде діяти і далі. Тому і нам треба сіяти добре. Але коли ми, якщо ми будемо обманювати когось, тому що я вважаю, коли ми беремо гроші, наприклад, у людини, неважливо, це віруюча людина, не, невіруюча людина, коли ми беремо гроші у когось, ну нам треба віддати, тому що ми обіцяли. І це чесно буде перед людьми і перед Богом. Правда? Краще, звісно, не брати. Краще, але якщо є моменти, коли нам ну, треба, тоді нам треба бути чесними. І якщо ми взяли, то віддати. І не казати, знаєте, не апелювати Біблією, тому що є е, деякі люди, які спеціально апелюють Біблію, щоб не віддати, або спеціально беруть, щоб не віддати. Ти ж віруючий. Знаєте, тому Біблія нас вчить чесності. І хочу прочитати чотирнадцятий псалом. Він якраз про християн і про те, як нам треба жити. Псалом Давида. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той, в очах якого лукава людина є никчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки. Тобто Біблія, вона нас навчає, як нам жити. І от знаєте, оцей останній вірш. Хто не дає срібла свого на нечесний прибуток, він якраз про нас і про, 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 про для християн, як нам треба бути з фінансами, розпоряджатися фінансами. Це про те, що нам треба чесно заробляти гроші. Нам треба чесно, знаєте, не, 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 не вкладатися у якісь схеми.
Тому що іноді ми хочемо особливо швидких грошей. Біблія нас цьому не вчить. І багато християн, вони от за ці роки, які були, знаєте, вони соблазнились от на, на швидких грошах. Але Біблія нас вчить працювати, Біблія нас вчить будувати бізнес, правильно будувати, по Божому Слову. Знаєте, про що це ще, ще цей вірш? Про те, що не давайте в рост. Ну, от якщо ми беремо, е, беремо толкування від ізраїльське, то цей вірш про те, щоб не давати в рост. Тобто не давати під проценти, особливо браттям своїм. Знаєте? Тобто не наживатися на, на комусь, особливо коли, коли людина в тебе просить взайми, то, певно, є потреба у цієї людини. І коли ми даємо і кажемо, ну, вернеш мені потім більше, ну, це також не, не дуже чесно, знаєте. Тобто ми на, наживаємося на тому, щоб на, на, на потребі людини. І Біблія нас не вчить цьому. Я знаю, зараз багато вчень, знаєте, ми іноді Біблію, от як, як я привів приклад, тобто ми можемо виправдати все. По суті, от, люба людина може виправдати все, але серце наше і наші шляхи, вони все одно показують. Чесність в нашому серці, вона показує, чи я правильно роблю, чи ні. І Біблія нас не вчить, що роби все тільки заради фінансів. Багато чого ми робимо для того, щоб допомогти, і Біблія нас багато вчить, що нам треба давати також, віддавати щось від себе. Іноді нам так не хочеться. <laughs> Іноді це, це важко. Але Бог нас вчить цьому. І Бог каже, той, хто скупий, він буде бідніти. А той, хто щедро дає, буде багатіти. І тут також є закон сіяння і жатви про те, що ми казали. Нам треба мати мудрість від Бога, молитися про це. Знаєте, для мене приклад, я так нагадався, служитель, який, який брав літаки і відправляв гуманітарну допомогу. І Бог йому давав. І знаєте, Бог давав багато, і він віддавав також багато. І він постійно віддавав. І через нього багато-багато добрих справ звершилося. Але в нього була ріка, через нього текло благословіння. А якщо б він закрився і сказав, о, класно благословіння, літак, буду на ньому літати, служіння проводити. І все. Його літаки, вони працювали на те, щоб відправляти гуманітарну допомогу по всьому світу. А міг би сказати, не буду. Будуть мені, мені служити, буду на них літати. І що було б? Це був би, не було благословіння далі, воно б зупинилося. Іноді ми, знаєте, хочемо зберегти і втрачаємо. Давайте ми будемо тими людьми, які йдуть за Богом і чують Бога, і відповідають на потребу інших людей. Коли ми збираємо пожертви, то, знаєте, ми, ми знаємо, що ми даємо в Церкву Божу, яка піклується і має багато програм, які також потрібні гроші. Тому давайте ми будемо жертвувати, збирати пожертви і мати на увазі те, що ми благословляємо когось своїми фінансами. Ми сіємо, це закон сіяння і жатви. І Бог благословить. І ми пожнемо. Бог, Бог не залишиться, знаєте, в боргу перед нами. Бог благословить кожного, я вірю в це. Якщо я читаю Біблію, і ви, якщо читаєте Біблію, то ми завжди можемо бачити, що що посіє людина, то пожне. Хто сіє добре, той буде, той отримає добре. Хто не сіє добре, той отримає те, що сіяв. Тому так важливо нам відкривати своє серця для Бога, мати оце благословіння від Нього. І я вірю, що Бог хоче благословити нас. Бог хоче благословити ваш бізнес і, і ту роботу, яку ви робите. Я вірю в те, що Бог хоче вас е, зростити і більше, щоб ви більше заробляли. Нехай Бог благословить кожного у вас у тому. І моліться про те, щоб Бог про розвиток. Якщо ви робите якусь справу, моліться про розвиток. Моліться про те, що Боже, допоможи мені і благослови. І я вірю, що Бог благословить кожного з вас. І буде розвиток у бізнесі вашому, у житті вашому, у родинах ваших. І буде благословіння. Амінь. Амінь. Слава Господу. І ми ще помолимося за фінанси, які ми кладемо. Боже, ми просимо Тебе, благослови кожну гривню, яку, Боже, люди кладуть на пожертви. Ми просимо Тебе, Отче, нехай, Господь, це буде як насіння, яке, Господь, кожна людина, вона пожне в благословінні від Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде благословіння на кожному даятелі. Боже, нехай буде від Тебе благословіння і сила, Господь, на даяння, щоб, Господь, від Тебе було благословіння, Господь, на ці родини, від Тебе було примноження в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо Тобі, Боже, що Ти Бог, який благословляє. Боже, і у Тебе є благословіння. Боже, навчи нас правильно розпоряджатися фінансами, навчи нас правильно, Господь, бути чесними з людьми, чесними перед, друг перед другом і чесними, Господь, з нашими роботодавцями і з тими, на кого ми працюємо. Благослови, Господь, ми просимо Тебе. І нехай буде Твоє благословіння і сила на кожному в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Боже, що від Тебе є воздаяння. Ми віримо, Боже, що від Тебе є благословіння. І нехай Твоє благословіння, воно, Господь, примножується для кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі навіки, Господь. Амінь. Амінь. Слава Господу.